Як заощадити гроші, завжди мати світло, тепло і ні від кого не залежати. Вінничанин Анатолій Стафійчук за кілька років зробив свій будинок енергонезалежним. А тепер він ще й літає над селом на гелікоптері, що змайстрував власноруч. Із винахідником особисто познайомилась Анна Тітовська.
Така карта.
Зв'язківець за фахом, інженер за покликанням.
Всі права платить.
Анатолій Стафійчук з села Брониця шість років тому задумав зробити свій будинок енергонезалежним. Почав із звичайного вітрогенератора, який встановив посеред городу. На додаток сонячні батареї. Немає вітру, працює сонце. Безкоштовної енергії вистачає для всіх побутових приладів.
У нас будь-хто із сім'ї може нажати одну кнопочку і далі його не турбує, куди воно заходить, як заходить. Дом зразу ж автоматично перейде на мережу, на мережу вітряка. І у всіх розетках, і в освітленні все буде працювати.
Така автономія – справжня економія, вирішив Анатолій і спробував заощаджувати далі. Встановив два конвектори. Повітряний прогріває кімнати навесні та восени, водяний безперебійно забезпечує гарячою водою.
Енергію. Але це ж невигодно буде. Ми нагріваємо сто двадцять літрів води до температури приблизно п'ятдесят градусів. В середньому сорок п'ять п'ятдесят п'ять він нагріває. От за день цієї води нам достатньо, щоб ми користувалися нею сутки. Він економить нам приблизно двісті кіловат в місяць. Ну, десь двісті гривень зараз, по зарашнім цінам.
Така незалежність обійшлася Анатолію у п'ятнадцять тисяч гривень.
Має кришу, яка не використовується. Да? Якщо взяти половину криші, ну якби це ж добра справа.
Винахідник каже, чим більше дорожчають комунальні послуги та енергоносії, тим швидше окуповує себе технологія.
Це ж хорошо. Всі люди ж, звісно, ви ж там були колись рішення. Для того, щоб бути незалежним, от і все. Я відзбувся від газу, не хотів його вести, і хочу збутися від РЕСа. Тому що я вважаю, що люди переплачують.
А ще Анатолій своїми руками змайстрував справжній гелікоптер.
Я потім його зачехлю.
Витратив на це чотири роки.
Ви побачите його зачехленого, як ми його відправляємо.
Машина важить всього сто п'ятдесят п'ять кілограмів.
От я його тут залишу.
Може підійматися у небо на дві тисячі метрів і літати зі швидкістю сто кілометрів за годину.
А на ньому можна е, обробляти поля. Можна. Вона споживає паливо вісім літрів на годину. Всього-то на всього, так як автомобіль. Можна відпрацювати свої навики пілотування, можна поучаствувати у всіх авіашоу і виставках.
Батьківським захопленням перейнялася і молодша донька. Спочатку допомагала конструювати гелікоптер, а коли виросла, вступила до авіаційного університету, бо зрозуміла, без неба вже не може жити.
У всьому. Вся сім'я підтримує нас. Ми батька підтримуємо, батько нас підтримує.
Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.